Всім привітики! Сьогодні я знімаю ось так, це вечір, не день. І, мабуть, скоріше всього, відео вийде в понеділок, але не знаю, коли саме. Так, я хочу змінити трішки графік виходу моїх відео, тому буде ось так. Сьогодні я думала над тим, яке зняти відео про Pinterest. Мені якось не дуже сильно хотілося знімати, а нового у мене не так багато, щоб вам показувати. Тому вирішила, зроблю якийсь макіяж для вас, як я бачу це. А ви захочете повторити, захочете не повторити, це вже буде для вас таким заохоченням, не заохоченням. Якщо сподобається, то повторите, якщо не сподобається, не повторите. Сьогодні буду експериментувати і трішки розповідати про свої враження про кожну із цих косметичних засобів, які я буду використовувати. Ну, це будуть палітри, тіней, там, пензлики, підводки і тому подібне. До речі, я обіцяла за Glambee підводку розповісти. Ось підводка Glambee рожева. Я не знаю, чи використаю її в самому макіяжі. Ось вона наша від Glambee підводочка. Ось вона, я вставлю там на неї огляд, такий коротеньке відео, яке я знімала. Що я можу про неї сказати? Нічого хорошого. Ось такий має пензлика. Там все побачите в тому відео. Я робила з неї стрілки, це по-перше. По-друге, я робила малюнки. То малюнки, коли на верхній повіці ось тут десь робиш, то вони не так сильно сипляться і відслоюються. А от коли ти стрілку малюєш, воно все це затікає, тріскається підводка і, ну, не дуже файно виходить. Тому я її, в принципі, не рекомендую, але якщо хтось хоче якось урізноманітнити свій макіяж, то, будь ласка, <laughs> як то кажуть. Так, за цю я говорила, що за... До речі, хотіла сказати ще, бо в прошлому відео я сказала, що я нічого не можу сказати про цю туш, але зараз я можу сказати. По-перше, у неї пензлик, ну, щіточка сама не дуже вдобна, бо дуже сильно багато туші лишається на самій щіточці, і вона наносить дуже багато продукту на самі вії. За рахунок цього вони зліплюються і стають не дуже гарними. Тому вона мені не дуже сильно подобається. І на днях я собі придбала підводку, і ще одну підводку від LSF. Це така файна підводка з таким тонким пензлем. Також фетровий, так само, як і всі інші, так само, як і в цих підводках у мене фетрові. Ось також від LSF. Ну, це просто на ній не видно, що це від LSF. Зараз я знайду нову, там має не бути видно. Ось. Так, вони не дуже сильно зберігаються ці написи на цих підводках, але вони є. Ось тому хочу показати також фетрова щіточка, ну, пензлики, я не знаю, як там правильно сказати. Але ось так, що маємо, то маємо так. Мені дуже вона подобається, що ця, що ця, я її малювала стрілки, ця жидкіша, ця більш густіша. Але я думаю, ця густіша, бо вона в мене декілька разів лишалась на сонці. Тому вона трішки, можливо, із цього загусла. Ось, що я хочу сьогодні спробувати. Я хочу взяти ось цю палеточку з нашими усіма кольорами. 16 кольорів тут у нас. Ось, як бачите, це ось така палеточка. Ви її могли бачити в мене. І хочу спробувати змішати якісь яскраві кольори, щоб у нас вийшло щось типу радужного. Так, спочатку почнемо з куточка ока і будемо йти до цього. Останній у нас буде фіолетовий, на початку буде червоний. Або ж просто почну. А там побачимо, як буде. Як буде складатися, це все буде все одно тушуватися. Так. І так, наш червоний, ось він, почнемо з нього. Що можу сказати про цю палетку? Вона дуже пилить і не дуже вона пігментована. Все, що я можу сказати про цю палеточку. Хто бажає, той бере, хто не бажає, <laughs> той не бере. Чи вийде в мене райдужний макіяж? Це вже питання. І так, наступний колір у нас буде оранжевий. Я думаю взяти ось цей оранжевий і нанести його після червоного. Так. Потім у нас іде жовтий. Жовтий ось у нас колір. Беремо його, набираємо і наносимо після оранжевого.
Візьмемо ось цей зелений і нанесемо його також. Не знаю, що виходить, але щось виходить. Візьмемо ось цей блакитний колір. Змішаємо трішки з синім. Візьмемо ось цей такий рожевий. І візьмемо фіолетовий. Візьмемо ось такий пензлик, бо в мене немає розташовочного пензлика. І все це розтушуємо і побачимо, що вийде. І так, продублюємо ще разочок наші кольори. Фіолетовий. І також на нижній повіки дублюємо разом вже. Ось так це виглядає. Може, із-за поганого світла не дуже видно, що він яскравий, але мені в дзеркалі дуже яскраво.
Щоб це не виглядало так страшно, як здається.
Ну, я коли дивлюся в дзеркало, мені подобається, виглядає наче дуже гарно. Але коли дивишся на відео, це виглядає не дуже гарно. Нагадаю, що я не візажист і професійно фарбуватись не вмію. Якщо це не дуже гарно виглядає, вибачте. Я намагалася це гарно зробити. Ну, в дзеркалі наче гарно, але мало ли як воно виглядає на самому відео. І так, з палеткою ми закінчили. Зараз перейдемо до самого цікавого, це стрілки. Так, візьму мою ось цю LCF підводку і буду її малювати. Вона у мене жидка. Як же без стрілок.
Незвичний макіяж, незвична стрілка. В принципі, не знаю, подивлюся, чи вийшло воно, чи ні. Побачу. Па-бам! Ось так ми маємо такі стрілки з таким апгрейдом. Повернулася, я якось захотіла по-іншому обіграти цей макіяж. Тому я ж не візажист, можу робити, що хочу, що мені в голову зійдеться. І так, зараз намалюємо віки. Віки наші намалюємо, так? І на цьому наш макіяж підійде до завершення. І так, знову ж, ця туш наша така офігевша чи офігенна. Ось так воно тут є, тут немає. Тому такі справи. Так, я потім беру ось цю туш мою стареньку. Ось цю від. І її, ну, ця туш взагалі суперська, вона мені подобається. Ось такий макіяж у нас вийшов. Я не знаю, буде вам видно гарно, не гарно. Я сподіваюся, там гарно. Бо мені подобається в дзеркалі. Але я ж не знаю, як камера передасть цей макіяж. Можливо, не так яскраво, або ж не так гарно, або передасть щось таке незрозуміле. Тому ось так. Мені подобається, не знаю, як вам. Якщо вам подобається, то також ставте вподобайки, пишіть коментарі. І всім па-па!